Мене звати Сергій Стуканов. Триває об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Далі поговоримо про міжнародне становище України і про употужнення нашого впливу на міжнародній арені. І цікавий момент, що Україна отримала статус спостерігача в парламентській асамблеї, увага, франкомовних країн. Якщо ви дотепер не чули про те, що існує така парламентська асамблея, то в принципі нічого дивного, бо не дуже часто доводиться нам говорити про цю організацію. Я хочу зазначити в кількох словах, що вона включає 73 парламенти і асамблеї країн Африки, Північної та Південної Америки, Близького Сходу, Азії та Океанії. Загалом в цій організації 52 постійні члени, 14 асоційованих членів, це переважно країни вже названих регіонів, де є франкомовні спільноти. Ну і також є спостерігачі. Серед спостерігачів, зокрема, Грузія, Литва, Хорватія, Боснія, Герцеговина, Чехія, Сербія, інші країни, і Україна долучається до цього числа. Що нам, власне, може надати членство в цій організації? Зараз будемо говорити із бельгійським професійним дипломатом українського походження, спеціальним радником посольства України в Бельгії в 92-95 роках. Також він є колишній представник франкомовних урядів Бельгії при ЮНЕСКО в Парижі. Зенон Коваль з нами на зв'язку. Пане Зеноне, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну, а насамперед розкажіть трішечки про те, що означає оцей франкомовний світ або ця франкомовна спільнота, парламентська асамблея франкомовних країн, що вирішується на засіданнях цієї організації, наскільки вона є впливовою і в яких саме питаннях.
В одному <laughs> реченні дуже багато питань, так що то можна розділити на декілька відповідей також. Я хотів би просто перше сказати, що Україна поцікавилася і стала членом Міжнародної організації франкофонії як член-спостерігач в 2006 році. Ця організація об'єднує досить велику кількість країн, 88 країн у світі. Ми знаємо, що сьогодні в Об'єднаних Націях, наприклад, цілий ряд країн вагається або не хоче занадто чітко виступати в підтримці України і так далі. Так що думаю, що дуже, дуже є потрібно для України розвивати всі можливі дипломатичні майданчики, щоб говорити з партнерами, говорити з країнами, які ще не мають чітко визначеної позиції, і пояснюватися, що діється з Україною, чого є ця війна, хто започаткував цю війну і з яких причин. Так що цей майданчик франкофонії дуже важливий, бо переважно в ньому знаходяться країни Африки, переважно Західної, Північної Африки, але також країни Азії, країни Близького Сходу, спостерігачі з Південної і Центральної Америки, ну і члени Північної Америки. Так що фактично майже весь світ є охоплений в тій організації. Та організація, Міжнародна організація франкофонії, вона також має свої, скажімо, доповнюючі організації. Крім, власне, цієї головної організації, Міжнародної організації франкофонії, знаходиться ще така організація, як Асоціація мерів франкофонії, як парламентська асоціація франкофонії, себто де парламенти франкомовних країн мають свій майданчик, щоб обговорювати питання спільного інтересу. І, власно, за ініціативи франкомовного парламенту Бельгії, Україна була втягнута, тобто Верховна Рада України була сконтактована і їй запропонували підключитися до парламентської асамблеї франкофонії як член-спостерігач. Будучи членом-спостерігачем в парламентській асамблеї франкофонії, Україна буде мати, себто Верховна Рада України і її члени парламенту, які володіють французькою мовою, а таких на сьогодні нараховується десятка, напевно, вони будуть мати нагоду контактувати і з колегами з Африки, з Азії, і з інших країн, які ще не чітко визначилися відносно того, що діється в Україні, і які багато, багато з яких ще знаходяться під впливом російського чи колишніх совєтських наративів відносно України. Так що цей майданчик є один з майданчиків, на якому українські депутати повинні працювати і займати своє становище і пояснювати, що діється в Україні.
Ну от, до речі, пане Зеноне, ви наголосили на тому, що значною мірою країни Африки інших регіонів, які ви перелічували, перебувають ще в полоні російських стереотипів або російських наративів. Ми, зокрема, це мали нагоду в цьому пересвідчитися кілька тижнів тому, коли делегація африканських країн приїздила до Києва, а потім до Москви, і їхній мирний план, він значною мірою скидався на тези, які були продиктовані із Москви. Тому надзвичайно важливо дійсно налагоджувати взаємини із такими країнами. Зрештою, можна згадати про те, що Відкриття низки посольств в країнах Африки – це було одним із завдань на поточний рік, яке наприкінці минулого року було Міністерством закордонних справ затверджене, так, бо у нас лише 10 посольств в Африці, де 54 країни на цьому величезному континенті. Пане Зеноне, у зв'язку з цим запитання, якою мірою зараз Україна може дійсно переламати не надто сприятливу для нас ситуацію в регіоні Африка, Південна Америка, наприклад, глобальний південь, як ми це називаємо, і змусити їх переглянути свої задавнені стереотипи щодо України?
Вона це може робити тільки активною політикою. Бачите, в Парламентській асамблеї франкофонії, щоб конкретно про неї говорити, знаходяться парламенти також таких країн, як Алжир, як Сирія, наприклад, <laughs> які є дуже близькі до Росії і повторюють російський наратив. Але в тій організації знаходяться також такі країни, як Франція, як Канада чи Квебек, і інші країни, як Марокко, наприклад, які мають багато, скажімо, більш прихильний підхід і зрозуміння того, що діється в Україні. Так що Україна, по-перше, буде вже сама присутня на місці і зможе сама говорити це, що вона думає, і подавати інформацію так, як вона вважається за відповідне. Але вона також повинна працювати з тими партнерами, які сьогодні є прихильними до України, і щоб разом вони пропихали певні думки чи пояснювали іншим партнерам, які далі лишаються під впливом російського, але я би сказав навіть совєтського наративу. Не забуваймо, що країни Африки, коли ще була холодна війна, вони дуже багато з них були ще тоді колоніями. І хто займався, скажімо, війною проти імперіалізму? Тоді дуже часто Совєтський Союз виступав, нібито захищаючи ті країни від імперіалізму чи від колоніалізму, і їм надавав там військову допомогу, чи просто займався дестабілізацією тої системи, яка тоді працювала, чи яка очолювала ті країни. Так що, бачите, якщо говорити, наприклад, про Південну Африку, головний політичний рух, який змагався за незалежність Південної Африки, і який змагався проти існуючої влади, був підтриманий Совєтським Союзом.
І люди, які сьогодні, скажімо, належали, але сьогодні є при владі і належать до того руху, то вони традиційно орієнтуються на це, що говорить Москва. Ну і ті симпатії традиційно лишаються. Але не забуваймо, і Україна тут має також певні козири в руках, бо дуже багато студентів з Африки взагалі, чи з Азії, можемо тут говорити про В'єтнам, чи Лаос і так далі, Камбоджа, вони вчилися в Україні, вони знають Україну, вони відчувають Україну. І якщо наші дипломати почали би працювати із тими людьми, які колись були в Україні, які сьогодні, напевно, займають поважні пости в країнах, в яких вони мешкають, чи живуть і працюють, то можна тоді дійсно почати солідну працю, щоби пояснювати, які зміни відбулися з Україною і що сталося з Росією. Бачите, так що присутність, бо там, де нас нема, там може хто завгодно говорити що завгодно про нас. Але там, де ми є, там ми можемо чітко говорити і подавати інформацію, яку ми вважаємо за відповідну.
От, власне, надзвичайно важливо, щоб ми були якомога в більшій частині регіонів, країн, і щоб ми говорили, так, щоб ми активно діяли, як ви говорите, і, власне, це пов'язано в тому числі і на підготовці фахівців, які можуть швидко зануритися у відповідне середовище франкомовних країн, які знатимуть французьку мову. От мені одразу на думку спадає фахівець, надзвичайний повноважний посол в Республіці Сенегал в 13-18 роках Олександр Овчаров. Згадую його як фахівця, який досконало володіє французькою мовою, якраз в Африці був представлений. Якщо в цілому оцінити, чи достатньо у нас фахівців, які зараз спроможні поїхати в ті франкомовні країни, в нові відкривані посольства в Африці і провадити активну і проактивну діяльність?
Я не знаю, чи досить сьогодні фахівців, але знавців французької мови є досить багато, бо в різних спеціальностях тепер в Україні навчається десь близько 50 тисяч студентів французькою мовою. Або просто вивчають французьку мову, або свою спеціалізацію айтішників чи інших, чи там медиків, вони роблять на французькій мові. Так що мова, я думаю, не є проблемою. Я знав тут в Бельгії, наприклад, був знаменитий знавець французької мови, який також є перекладачем, літературним перекладачем, це Ярослав Коваль. Він також займався до певної міри франкофонією. Так що, на жаль, він відходить <laughs> за кілька тижнів на пенсію, але фахівці є. Тільки важливо, щоб наш президент і Міністерство закордонних справ призначали людей з відповідним багажем і знанням там, де треба. І використовували ці мовні знання. Сьогодні, наприклад, у Франції знаходиться посол, який ледве що володіє французькою мовою. Він вчиться, він робить зусилля. Я бачу останньо, він виступав на телебаченні, то кілька слів сказав по-французьки. Але це ж не вистачає, коли в нас є дійсно дипломати і колишні посли чи посли, які дуже добре володіють цією мовою. Так що тут треба дивитися також, кого ми призначаємо і який ми хочемо <laughs> успіх мати такими призначеннями.
Як ви гадаєте, на яких питаннях передусім потрібно було б зосередитися на нашій делегації в цій парламентській асамблеї франкомовних країн чи франкофонії? Найперше, що ми можемо, які ми можемо здобути результати в досить обмежений стислий часовий період?
Бачите, я думаю, що перша і найважливіша річ – це все ж таки брати участь у тих заходах, які будуть організуватися тою асамблеєю. Бо якщо ми тільки підписали документ, нас прийняли, дякую, до побачення, і ми сидимо на місці, тому що немає як профінансувати одну подорож, щоб поїхати на якусь зустріч, то на що ми тоді стаємо членами такої організації? Це і перша річ. Якщо ми підписуємо і стаємо членами якоїсь організації, ми повинні мати вже вироблену політику і знати, що ми хочемо осягнути в тій організації, та підкріпити це відповідним бюджетом, щоб наші члени Верховної Ради, які володіють французькою мовою, могли їхати, спілкуватися і мали чіткі вказівки, що говорити і як говорити, і з якими країнами говорити. Це вже треба виробляти стратегію і відповідну політику до цього діла. Я можу вам сказати, що Україна належить до регіональної секції Європа цієї парламентської асамблеї франкофонії. В парламентській асамблеї в європейській секції є 32 парламенти-члени, так що є з ким працювати. І в листопаді, наприклад, буде нарада власне Європейської секції парламентської асамблеї франкофонії. Воно буде відбуватися в Афінах. І головна тема буде, власно, війна між Україною і Росією. Так що ми обов'язково мусимо бути присутні <laughs> на цих переговорах і на цій зустрічі, бо там буде нагода поставити певні, скажімо, подати чітку інформацію про те, що діється і так далі, і реагувати на наративи, які б не були сумісні з тим, що діється в Україні.
Це дуже важливо.
Ну, і я думаю, до речі, зможемо дізнатися, чи в українському парламенті є багато чимало депутатів, які знаються на французькій мові.
Я би ще додав, що з тою інформацією, якою я сьогодні володію, добра десятка наших депутатів володіють французькою мовою і можуть виступати на таких форумах.
Спасибі, пане Зеноне, надзвичайно важлива розмова. Я думаю, що будемо вас запрошувати неодноразово ще раз до нашого етеру і спілкуватися. Зенон Коваль, бельгійський професійний дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України в Бельгії в 92-95 роках і колишній представник франкомовних урядів Бельгії при ЮНЕСКО в Парижі. Ми говорили про те, що Україна отримала статус спостерігача в Парламентській асамблеї франкомовних країн і працюватиме в складі цієї організації.